Керченський міст є перешкодою вільному судноплавству і тому має бути негайно демонтований. На цьому наполягає українська делегація на слуханнях у позові «Україна проти Росії» у Гаазі про порушення морської конвенції ООН. У постійній палаті Міжнародного третейського суду українська сторона почала з того, що сам по собі Керченський міст є перешкодою вільному судноплавству, позаяк він нижчий за будь-який інший міст, зведений або навіть запропонований в наш час через міжнародну протоку.
Russia now views the Kerch Strait.
Зараз Росія розглядає Азовське море, Керченську протоку, а може і частину Чорного моря, як свої власні води. Росія хоче, щоб ці води вважали частиною її імперії 21 століття. Хоча ви почуєте, як російські експерти кажуть, що Азовське море схоже на озеро чи річку, Україна це рішуче відкидає, і цей трибунал має зробити те саме. Міст незаконний, і його потрібно демонтувати. Прохід через Керченську протоку має бути аналогічний тому, що був до цієї незаконної перешкоди судноплавству.
Феміді заявлено, що незаконний Керченський міст не лише є перешкодою міжнародному судноплавству і транзиту, пропускаючи лише невеликі російські річкові судна, а й слугує шляхом для російської військової логістики. Під час повномасштабної російської навали і до ураження Керченський міст забезпечував перекидання військової техніки та боєприпасів до Криму, а звідти до окупаційного угрупування на Південному фронті.
Везут подмогу, блядь. Смотри, подмога какая, ебнуться на, а?
У Гаазі Україна зауважує й на згубному впливі мосту на довкілля, бо Росія не провела адекватної оцінки на жодному зі своїх будівельних проєктів, проклавши через Керченську протоку ще й трубопровід і підводний кабель. За всю ймовірну шкоду, завдану незаконним переходом через протоку, Україна вимагає виплати компенсації, розмір якої поки що не встановлено. Саме ця судова справа триває уже 8 років, і першопричиною є саме російська окупація Криму. Відтоді було захоплено 4 українських газових родовища, незаконно зведено Керченський міст, організовано незаконний вилов риби, і це лише частина претензій щодо порушення Москвою статей Конвенції ООН з морського права. Україна наполягає на тому, що Росія порушує її суверенні права у Чорному та Азовському морях. Москві крити нічим, тож просто вимагають відхилити скаргу. Мовляв, це спір про приналежність Криму, а цей арбітраж не має юрисдикції за цим питанням. Насправді, ці російські заперечення суд розглянув ще у 2018 році і підтвердив свої повноваження на розгляд українського позову щодо Азовського моря та Керченської протоки. Щодо Чорного моря, судді у Гаазі потребують додаткових доказів від України. Їх мають представити найближчими тижнями. Окупанти судять кримця за вподобайки під образливими для росіян дописами і, як заявлено, нацистську символіку у соцмережах. Насправді ж лише малюнки із синьо-жовтими прапорами, або ж оцю зі словами «Ми на своїй землі і в цьому наша сила». Кількох світлин вистачило, щоб звинуватити 41-річного Назіма у дискредитації російської армії та спрямувати матеріали сфальшованої справи до окупаційного суду. Цю жінку змусили вибачатися перед окупантами російські силовики з Центру протидії екстремізму. Людмилу схопили за анонімними доносами через коментарі у Телеграмі. Там жінка, мовляв, називала Росію рашкою, чим неабияк образила окупаційний режим, а також відкрито писала, що російські військові вчиняють воєнні злочини в Україні. Судили ще у цій справі і ще попереду. А так, група камуфльованих російських силовиків вдерлася до оселі жителя Кезлєва, 37-річного Євгена. Також за доносом окупанти звинувачують чоловіка у нібито запереченні територіальної цілісності Росії на підставі кількох світлин, знайдених у його телефоні. Євгена звинуватили у підтримці Збройних сил України та дискредитації російських військових через малюнок згарища військової техніки окупантів і зображення державного герба на тлі синьо-жовтого прапора.
Ноги протяни.
Згадані затримання сталися упродовж лише кількох попередніх днів, і це лише незначна частина подібних справ, які стають публічними. Силові структури агресора намагаються придушити будь-який спротив, і про це свідчить статистика, заявив у коментарі телеканалу ATR спікер руху опору «Жовта стрічка».
За 24 рік близько 900 протоколів по Криму складено проти кримчан за статті по так званій дискредитації російської армії. Порівняйте, власне кажучи, якби масштаби і насиченість. Ми розуміємо, що це структурно інше суспільство, ніж Росія, що навіть якесь там домінування російської мови або якихось там радянських, пострадянських наративів, там оці всі щодо Чорноморського флоту, воно не змусило цих людей жити, як живуть росіяни.
Найпоширеніше звинувачення – так звана дискредитація російської армії. Причиною можуть стати підтримка України та її війська, неприйняття російської окупації Криму навіть у побутових розмовах чи навіть коментарі і лайки у соцмережах. Ба більше, у русі опору «Жовта стрічка» повідомили, що викладача кримського вишу відсторонили від занять за слова про легітимність української влади. На парі з конституційного права викладач зазначив, що українська влада є обраною відповідно до українських законів та визнаних норм міжнародного права, тож є легітимною та конституційною. З ним вступив у суперечку студент з російської Тули. Сказав, що такого казати не можна, назвав слова викладача зрадою, та ще й обурився, що одногрупники його не підтримали, і показово пішов з пари жалітися. У подібних репресивних практиках окупаційні силовики спираються також на мережу анонімних доносчиків «Кримський смерш», яку координує колаборант Олександр Таліпов. Зважаючи на це, закликаємо не вступати у суперечки з колаборантами чи прихильниками руского міра, натомість берегти себе та своїх рідних і зберігати пильність. В Криму немає потреби в бетонних укриттях на кшталт тих, що встановлені в Ак'ярі. Такої думки голова окупаційного парламенту Криму Володимир Константінов. За словами колаборанта, на півострові діє так званий жовтий рівень терористичної загрози, а додаткові укриття встановлять, якщо на те буде потреба. Достатньо, на думку Константінова, такої собі навчальної евакуації під час справжньої ракетної небезпеки, а також буцімто неприступних укріплень імені окупаційного ватажка Сергія Аксьонова. Це бетонні протитанкові піраміди, довжелезні окопи та кулеметні позиції, розташовані на півночі Криму та вздовж західного узбережжя. Звідти окупанти очікують висадку українського десанту чи сухопутний прорив. Константінов заявив, що будь-які різкі рухи, як то встановлення модульних укриттів, буцімто можуть спричинити паніку серед жителів Криму. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони «Heavy Shot» від українського виробника «Гурзуф Дефенс», на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а «Heavy Shot», за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні від Вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.